Нехай вона не знадобиться, але має бути готова. Саме так про тривожну валізку-наплічник думає кожен українець. У переддні навчального року нагадаємо, якою вона мусить бути у дошкільнят та школярів. Головне, це повинен бути компактний рюкзак-наплічник для зручності пересування з найнеобхіднішими речами для дитини, який вона щоразу братиме з собою під час повітряної тривоги. Швидко вдягнув на спину і пішов в укриття. Обов'язково покладіть туди бейджик або записку з прізвищем, ім'ям по батькові дитини та контактними даними батьків. Медики та ДСНСники радять вказати групу та резус крові, а також можливі алергічні реакції на медичні препарати. Далі для підтримки дитячого організму водичка, поживні батончики, снеки, горішки, печиво, можна яблучко. Обов'язково засоби гігієни: серветки сухі та вологі, антисептик, при необхідності ліки. З речей дошкільнятам радять покласти шкарпетки, спідню білизну, колготки та светрик. Улюблена іграшка відволіче від тривоги. Школярам можна взяти телефон та ліхтарик. Захопіть і улюблену книгу. Все інше для перебування в укриттях в закладах освіти більш довгий проміжок часу є: запас води, можливість більш поживного перекусу, аптечка. Не забуваємо час від часу переглядати вміст рюкзачку для поновлення запасів води та їжі, заміни речей. Пам'ятайте, що діти першочергово повинні знати, як поводитися під час сигналу повітряна тривога, як перейти в укриття, бо такі заходи перевірено рятують життя. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.